З вами компанія Jobster. Сьогодні ми в котеджному містечку Малиновий. Позаду мене наш черговий готовий об'єкт. Це котедж площею 134 метри квадратних. На даний об'єкт ми потрапили на етапі будівництва, коли ще не було сходів, перегородок та навіть даху. Це дало змогу нам розробити дизайн-проект з самого нуля, не прив'язуючись до шаблонних планувань. Найбільше, що не подобалося в шаблонних варіантах, це масивні забіжні сходи та планування першого поверху. Це ми й намагалися обіграти цікавішими рішеннями. Зараз ми знаходимося в кухні-вітальні. Початково кухня взагалі планувалася з іншої сторони будинку і виходила дуже маленька, а вітальня була величезна. А технічне приміщення та санвузол мали бути під сходами. Ми кардинально це змінили, запроєктували консольні сходи, які облегшили простір, перенесли кухню-вітальню ближче до тераси, тим самим змогли передбачити місце для окремого техприміщення, гостьового санвузла, а також великої шафи у прихожій. В результаті після перепланування перший поверх у нас виглядає ось так. Кухня з островом, кухня виконана з ДСП та акрилу. Фасади під дерево – це ДСП, однотонні фасади акрил, столешня з кварцу, мийка так само зроблена з кварцу. Вся фурнітура на кухні Блюм. Разом з клієнтами продумовували наповнення, щоб це було зручно для користування. Біля кухні розташувався обідній стіл з того ж самого каменю, що й стільниця. Розробляли ми його індивідуально для замовника, надихнувшись італійським брендом Кателан. Вийшло досить непогано, але за набагато меншу ціну.
Хотіли додати більше затишку в даному інтер'єрі, вирішили це зробити з допомогою каміна, а також ДСП-панелей під дерево за телевізором в зоні стола. Також дуже затишно виглядає цей диван, який ми виготовили на замовлення, де можна присісти і класно відпочити. По освітленню у нас є кілька сценаріїв. Це вмонтована трекова система освітлення з різними світильниками, підсвітка стелі, акцентні підвісні світильники над столом та барстійкою, звісно ж, підсвітка дзеркал та вітрин. І цікаве рішення – це вмонтовані сходові світильники. Відразу при вході в нас технічне приміщення, де можна розмістити всі комунікації, котел, бойлер, а також різні побутові речі. Також незамінна річ – це гостьовий санвузол. Освітлення на датчик руху, дуже зручно і класно таке мати в будинку. На другому поверсі в нас основна спальня з гардеробною, окрема ванна кімната та дві дитячі. В основній спальні також застосували панелі під дерево для більшого затишку. На підлозі всюди паркетна дошка, затонована в колір меблів. По освітленню тут у нас різні точкові світильники, підсвітки по периметру стелі, також гардеробна з підсвіткою, яка виконана з ДСП під дерево, відмежована від спальні скляними роздвижними дверима. Ванна кімната виконана в темних тонах, на стінах та підлозі використали італійську плитку. Шарму цій кімнаті додає окремо стояча ванна та декоративні підсвітки, які створюють особливу атмосферу.
Також вдалося помістити душову зону для зручності, вся сантехніка прихованого монтажу бренду Pafoni. Звісно ж, передбачили шафу для засобів особистої гігієни та побутової хімії. Ось такий результат отримали наші замовники. Якщо вам сподобалося і ви хочете схожий ремонт під ключ, звертайтеся.